Привіт, друзі! До нас завітав ось такий котик і хоче дізнатись про осінні свята. Послухаємо. Взимку земля під покровом снігу, влітку зелених трав, восени опалого листя, будь-якої пори під покровом неба. Птахів захищає пір'ячко, тварин хутро, а людину дах її оселі, а всіх живих істот небесна покрівля. Ніхто не може обійтись без покрови. Це осіннє свято Покрови встановлено на честь Божої Матері. На жаль, зараз нелегкі часи для нас і нашої країни, але нас оберігають наші воїни, захисники. А в давнину воїнів називали козаками. А головною захисницею була і є Пресвята Богородиця. Тому чотирнадцятого жовтня ми в Україні відзначаємо три важливі свята: Покрова Пресвятої Богородиці, День захисника і захисниці України, День українського козацтва. І сьогодні я вам пропоную пригостити наших захисників і захисниць ось таким соковитим, смачним яблучком. Якого воно кольору? Форми? Правильно, червоне, кругле яблучко. Ой, що це з ним трапилося? Та це ж в нашому яблучку завівся шкідник і зіпсував подарунок. А давайте залатаємо його. Для цього нам потрібні пластилін та заготовка яблучка. Готові? Та перш ніж будемо розпочинати роботу, як завжди, пограємо з нашими пальчиками. Наші ручки черв'ячки, черв'ячки, скручуються в кулачки, в кулачки. Наші пальці черв'ячки, черв'ячки, позгинались, як гачки. Пари поставали, дружно разом танцювали, танцювали і до роботи стали. Молодці! Супер! Отже, приступаємо до роботи. Беремо пластилін червоного кольору, ось такий він гарний, і розминаємо в ручках до тих пір, поки він не стане м'яким. Ось, в мене вже м'який. Далі беремо, відщіпуємо трішки і залатуємо білу дірочку. Ось так. Дивіться, яблучко зразу стає гарним. І ще відщіпуємо.
І ще гарно притискаємо пальчиком. Так, ось так. Нам потрібно, щоб на нашому яблучкові не залишилося жодної дірочки.
Розкажи про Україну, де Дніпро в хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія,
Ось таке яблучко вийшло в мене. Я впевнена, що у вас вийшли також дуже гарні яблучка. Тепер ми можемо ними пригостити наших захисників і захисниць. Не забудьте помити ручки після роботи.
Запрошена Україну,
Ну що ж, до наступних зустрічей, друзі! З вами працювали Людмила Костянтинівна, Надія Михайлівна, Катерина Анатоліївна.